Триває чотириста сімдесятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Ес У знищили ще сімсот тридцять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок восьмого червня окупаційні війська Росії втратили двісті дванадцять тисяч сімсот шістдесят військових, три тисячі вісімсот дев'яносто один танк, сім тисяч п'ятсот сімдесят шість бойових броньованих машин, три тисячі шістсот шістдесят вісім артилерійських систем, п'ятсот дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, триста п'ятдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста чотирнадцять літаків, двісті дев'яносто дев'ять гелікоптерів, три тисячі двісті тридцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, шість тисяч триста вісімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та п'ятсот одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.